Добрий день, дорогі учні 4 класу, і запрошую вас на урок музичного мистецтва. Тема сьогодні – казкові образи. Погляньте на обличчя цього письменника. Впізнали? Це Ганс Хрістіан Андерсен, данський письменник, казкар, автор відомих у всьому світі казок «Непохитний олов'яний солдатик», «Гидке каченя», «Снігова королева» і «Дюймовочка», про яку сьогодні з вами ми будемо розмовляти. І ще можна зустріти таку назву, як Цалинка або Мизиночка. І сьогодні я пропоную вам згадати, про що ж ця казка.
Дюймовочка. Дроворуб і його дружина жили дуже дружно. Тільки одне їх засмучувало, що в них немає дітей. Якось дружина дроворуба пішла до старої чаклунки. Та дала їй маленьке чарівне зернятко і звеліла посадити його у квітковий горщик. Через кілька днів із нього виросла гарна квіточка. І одного чудового дня квітка розцвіла, а всередині сиділа крихітна дівчинка завбільшки з дюйм.
На цю маленьку крихітну дівчинку чекало дуже-дуже багато пригод. І врешті-решт вона залишилася щасливою, тому що в неї було велике і добре серце. Український композитор Юхим Русинов створив балет до цієї чудової казки. Балет – це вид сценічного мистецтва, танцювальна театральна вистава, у якій музика поряд з танцем відіграє важливу роль у розвитку сюжету і створенні відповідного настрою. Це синтетичний вид сценічного мистецтва, в якому зміст вистави розкривається в основному засобами танцю, міміки і музики. Давайте переглянемо фрагменти балету «Дюймовочка».
Сьогодні ми з вами починаємо вчити пісню «Острів мрій». Співайте із задоволенням.
За вікнами зима холодна злиться, та дивний сон постійно бачу я. Мені у морі синім острів сниться, живе там мрія сонячна моя. Там завжди літо, там завжди квіти, там чисте небо, морський прибій, там тихі зорі, немає горя. Це острів щастя, це острів мрій. Там водоспади, пальми і ліани, безкрає плесо синьої води. Загублений далеко в океані, та я, мов птах, скоріш лечу туди. Туди, де літо, туди, де квіти, де чисте небо, морський прибій, де тихі зорі, немає горя, на острів щастя, на острів мрій. Годину невезіння й безнадії, коли біда постукає у дім, згадайте, що існує острів мрії, де щастя й сонця вистачить усім, де завжди літо, де завжди квіти, де чисте небо, морський прибій, де тихі зорі, немає горя. Це острів щастя, це острів мрій. Там завжди літо, там завжди квіти, там чисте небо, морський прибій, там тихі зорі, немає горя. Це острів щастя, це острів мрій.
Сподіваюся, що вам сподобалась ця пісня «Острів мрій». Співайте її, будь ласка, вдома. Я вам дякую за урок. До побачення.